Ну що, настав час підводити підсумки усього, від чого ми з вами за останній рік офігівали. А офігівали ми, погодьтеся, чимало, особливо як для країни, в якій теоретично політичне життя нібито через війну стоїть на паузі. Ну і так, говорити ми будемо саме про політичні офігіви. Тут не буде новин з поля бою чи з війська і пов'язаних із цим тем, наприклад, от серії відео Маркуса. Одразу скажу, що так само не потрапить сюди і вбивство Ірини Фаріон влітку у Львові. Це однозначно одна із найбільш шокуючих суспільство подій цього року, але мені видається, вона належить більше до кримінальної хроніки все-таки. Плюс видається не зовсім правильним маркувати її як офігів. Все-таки це в першу чергу злочин проти суспільства і біда для рідних. Але навіть і в такій обмеженій політичній рамці нам є що підсумувати. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і це мій підсумковий випуск за дві тисячі двадцять четвертий рік на моєму суб'єктивному YouTube-каналі, на який ви ще встигаєте цього року підписатися, щоб уже в новому році сприймати усі офігіви свіженькими і гостренькими. Ну і давайте одразу домовимося. Це все-таки мій суб'єктивний топ. Якщо у вас рейтинг інший, то пишіть його у коментарі. Поїхали!
Я офігів, Валера. Я офігів.
У попередні роки я от в такі топ-рейтинги офігівів відбирав максимально конкретні історії. Цього разу буде декілька загальних тенденцій, які складаються з низки дрібніших історій. Ну, так, щоб довго не пояснювати, давайте я одразу покажу.
Володимир Зеленський звільнив.
Призначив.
Звільнив.
Призначив. Звільнив. Призначив.
Звільнив.
Затвердили перелік нових українських послів.
Так, кадри. Цього року у нас був цілий вагон звільнень і призначень, що вже дуже традиційно для України, що до цих звільнень і призначень ніхто практично нічого суспільству не пояснював. Ну, бо чого нам щось пояснювати, правда? Ну, ну хто ми такі? Чому нам треба щось пояснювати про людей, які мають працювати на нас за наші гроші? Ну от показовий приклад з самого кінця року. Президент Володимир Зеленський звільнив з посади посла в Китаї Павла Рябікіна. Я ще дуже добре пам'ятаю, як торік Володимир Зеленський його призначав і прямо відмовлявся пояснювати, чому його і для чого.
Коли е, Павло Рябікін почне свою роботу і яке зобов'язання ви перед ним ставите?
Не скажу. Дякую.
Не скажу, чого призначив, не скажу, чого звільнив, бо цього нам теж не пояснили. Просто щось там Рябікін рік за наші гроші робив в Китаї. Але вам про це нічого пояснювати не потрібно, бо це прерогатива царя, це не ваша справа. І пояснювати, коли щось пішло не так, цар теж вам не має. Він може, якщо захоче, повідомити вам про те, що звільняє, наприклад, Олексія Данілова з посади секретаря ер ен бе о і відправляє послом у Молдову, як це сталося у березні цього року.
Олексій Данілов продовжить роботу на дипломатичному напрямку. А конкретніше, я погодив його кандидатуру в якості нового посла нашої держави в Республіці Молдова.
І нічого, досі не маємо посла у Молдові, і теж ніхто нікому нічого не пояснює. Ну, зробив президент заяву, ну, щось не вийшло, ну, не повинен цар простолюду пояснювати свої заяви і слова. Зате от під кінець року з'явилася інформація, що послом у Нідерландах нам збираються призначити колишнього генпрокурора Андрія Костіна, якого, нагадаю, в жовтні також звільнили з посади без жодних нормальних публічних пояснень. Ні, ми з вами пам'ятаємо, що тоді відбувалося, але це наші висновки, а перед нами ніхто про це не звітує. Ну і відтоді ми от сидимо, і посада генпрокурора у нас вакантна, ну бо чого, що вам з в о генпрокурора погано живеться. Тепер, бачите, з генпрокурором така ситуація, що коли призначаєш нового, одразу треба думати, куди ж його потім після того послом призначати. Бо у нас Різницька, де розташована генпрокуратура, це, очевидно, кузня дипломатичних кадрів. Не було і притомних пояснень, скажімо, щодо звільнення з посади міністра закордонних справ Дмитра Кулеби.
Ми вас чуємо.
Зате за рік була ціла низка, ну, м'яко кажучи, не дуже притомних призначень. Зокрема, от призначення на посаду міністерки юстиції Ольги Стефанішиної, так, обвинуваченої в корупційній справі у Вищому антикорупційному суді. Ну, ми про це багато говорили на цьому каналі. Тобто все відбувається за принципом, що хочу, те й роблю, і нікому нічого пояснювати не буду. Нам від цього всього залишалося тільки сидіти і офігівати.
Тиск на свободу слова, переслідування активістів та журналістів.
Тиск на журналістів через особисте життя.
Прослуховування їхньої команди.
Перешкоджання професійній діяльності журналістів.
Історія про те, як Ес Бе У з розгону сіла в калюжу, обдаючи бризками усе навколо зі стеженням за редакцією Бігус Інфо, залишалася у пам'яті цілий рік і залишиться надовго іще на наступні роки. Занадто вже феєричним виявилося викриття самою редакцією цієї операції «Встид».
Ну, теоретично вже маєш знятись. Да. І що? Йо! Так точно. Отож, вирізаний в гіпсі отвір, в який насовували техніку.
Це була найбільш феєрична, але, на жаль, далеко не єдина історія про тиск на журналістів з боку влади за цей рік. Після бомби від Бігус Інфо вже незабаром з'явилася іще бомбочка від редакції «Слідство Інфо». Журналіст цієї редакції Євген Шульгат робив розслідування про начальника кібердепартаменту Ес Бе У Іллю Вітюка, а підлеглий цього кібергенерала у відповідь диригував представниками Те Це Ка, щоби вручити журналісту повістку у якості покарання.
Військові йдуть разом з цим цивільним, і він уже віддає їм вказівки, куди рухатися, і ми можемо бути впевненими, що вони разом. Він підходить до військових, дає їм якісь вказівки і швидко залишає торговий центр. І саме після того військові підійдуть до Жені.
Іначе представники влади і силових органів усе розуміли і скрушно хитали головами на зустрічах із представниками наших західних партнерів і казали, що більше такого не буде, і відправляли винуватців щось там робити у зону бойових дій. Це у нас теж така форма покарання. Але от бажання хоч якось, хоч трішечки, хоч на півшишечки потиснути на журналістів у влади якось не зникало. В жовтні про тиск з боку Офісу президента заявила редакція «Української правди». А вже під кінець року через Верховну Раду під диктовку вже згаданої міністерки юстиції Ольги Стефанішиної намагалися пропхати законопроект про підсилення відповідальності за зливи з реєстрів і баз даних. Законопроект, який в першу чергу вдарив би якраз по журналістах-розслідувачах. А найкраще і найбільш наочно ставлення влади до журналістів продемонстрував тоді ще генпрокурор Андрій Костін, який замість відповіді на дуже просте запитання від журналістки Радіо Свобода Роксолани Бичай вирішив розвернутися до неї тильною частиною.
Інша, е, інша.
Але ви можете відповісти, а чи працює він в Генпрокуратурі зараз, в Офісі Генпрокурора?
Давайте ми будемо сьогодні інша тема.
Зараз же перерва.
Ми зараз, ми зараз, ми зараз, ми, ми взяли ваше питання і надамо вам відповідь.
Чи працює він зараз в офісі генпрокурора?
Дякую.
А чому ви не можете відповісти зараз, пане Костін?
Ну, такий Андрій Костін у нас дипломат. Від Бога. В Нідерландах, думаю, таке зайде. А взагалі, ось цей четвертий щабель рейтингу, він дуже добре перегукується із попереднім, бо це все теж про небажання влади звітувати. Бо журналісти у стосунках із владою існують саме для того, для того, щоб була звітність, для того, щоб існувала підзвітність. А навіть сама думка про підзвітність владі, очевидно, ну, дуже не подобається. Владі подобаються односторонні промови без зайвих запитань.
У нас плюс один втікач.
Зрадників, які втекли з України.
За фактом незаконного перетину кордону.
Втік за кордон.
Та, схоже, забув повернутися.
Третій номер нашого рейтингу – це ціла когорта, ціла вервиця наших народних депутатів, які втекли за кордон. Їх стільки, що можна було би організувати великий бойсбенд, ну чи український вертеп за кордоном. Переважно вони звалювали за кордон від кримінального переслідування, як от нардеп Сергій Шахов, якому НАБУ і САП повідомили про підозру у недостовірному декларуванні. З цим паном, до речі, у мене зв'язаний вже досить давній такий ефірний спогад, але веселий, з тих часів, коли Сергій Шахов, нардеп з Луганщини, раптом вирішив балотуватися у мери Києва. Ви можете назвати початкову і кінцеву станцію всіх трьох гілок метро?
Червона, зелена, синя. Е, е, Житом, Жит, е, Житомирська, Житомирська, Чернігівська, е, е, Сирець, е, Сирець, Червоний хутір, Сирець, Червоний хутір, Героїв, е, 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 Героїв України, щас.
Ну, майже Святошинська, Броварська. Правильно.
А, і...
Ну, оскільки все майже правильно, то можна підказати, що то
А, либо не,
Героїв Дніпра.
Героїв Дніпра.
не либо Героїв Дніпра, не либо, не
А з другого боку?
Мені здавалося, там хотіли сказати Севастополь, але...
Лівобережна, сейчас, е, е, вибачте, вибачте, не, ліс, е, Чернігівська, ні, Черні,
Є таке в Києві, ну що поробиш.
Ні.
Чернігівська.
Теремки. Зі знанням київського метрополітену не склалося, з виборами мера Києва, зрештою, також, і тепер Сергій Шахов, очевидно, вивчає метрополітен вже якоїсь зовсім іншої далекої столиці. Ефірні спогади у мене пов'язані з іншим нашим нардепом-втікачем Артемом Дмитруком. Було у нас колись веселе інтерв'ю.
Офіс генерального прокурора повідомив йому про підозру акурат під його втечу з України, і вже потім з-за кордону Дмитрук розповідав про те, як він собі йшов, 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 йшов і прийшов до позбавленої нашого посла Молдови.
Вышел и пошел. И пошел в Молдавию, где двадцать четвёртого августа я пришел в первое отделение полиции, э, которое находится рядом с пунктом пропуска Паланка. Мне пришлось ножками с портфельчиком долго-долго-долго идти, чтобы дойти до этого участка в Молдавии. <laughs>
А потім Дмитрук, очевидно, далі йшов, йшов і прийшов аж у Лондон, як показали журналісти Бігус Інфо. Тим часом його кофігурант по кримінальному провадженню, слуга народу Олександр Куницький, в якого чомусь досі немає підозри, кажуть, уже понад три місяці сидить у США. Виїхав у вересні на офіційно тижневе відрядження, щоби налагоджувати українсько-американське парламентське співробітництво. Ну і досі там налагоджує наш маленький налагоджувач. Ну і ви ж, мабуть, пам'ятаєте, що після втечі Артема Дмитрука президент Володимир Зеленський збирав велику гнівну нараду, щоби своїм царським гнівом навести лад. Ну от якось не допомогло. Вже зовсім незабаром, навіть не з-під підозри, а практично з-під судового вироку втік народний депутат «Слуга народу» Андрій Одарченко. І судове засідання, на якому дізналися про його втечу, заслуговує на звання одного з найбільш комічних моментів цього року.
Відомі причини неприбуття, де ваш підзахисний?
Чесно, наразі мені невідомо його місце перебування, ні де, де він знаходиться. Тому я повідомити
Ви не зізвонювали сьогодні, вчора, він знав.
ні вчора, ні сьогодні зв'язку з ним немає. Тому я не можу вам повідомити неповажність чи неповажність причин. Тому,
Я десь сьогодні читав сьогодні засідання Верховної Ради, не знаєте, він там присутній?
ваша честь, я не можу вам повідомити. Мені невідомо його місце знаходження.
Знаєте, скидається на те, що виїзд за кордон для чоловіків у нас хоч і обмежений, але якщо ви народний депутат під кримінальним переслідуванням або вже й навіть під судом, то відкривається магічний портал, навіть якщо у вас, як в Одарченка, суд забрав паспорти.
Зеленський звільнив Залужного.
Звільнення Валерія Залужного.
Уже офіційно Залужного звільнили.
Точно увійде в історію цієї війни.
Звільнення Валерія Залужного з посади головнокомандувача в лютому цього року – це занадто велика подія для того, щоби включити її в загальний кадровий шахер-махер. Занадто ключове значення має головнокомандувач зе ес у у воюючій країні, ну і куди від цього дінешся? Занадто велика популярність особисто Валерія Залужного в суспільно-політичному сенсі. Аж до самого цього звільнення різні офіційні голоси Банкової переконували нас в тому, що немає ніякого конфлікту між Зеленським і Залужним, що все нормально і немає чого себе накручувати.
Ну, ми наполягаємо, тому що конфлікту не існує.
Насправді, реальних і дуже помітних ознак конфлікту було багато. І про нього багато писали і в нас, і за кордоном. Ну і так, правда, коли звільнення врешті відбулося, то сам Валерій Залужний намагався усе подати максимально безконфліктно. Як це загалом є його звичкою, і це звільнення Володимир Зеленський суспільству якось притомно не пояснив, там сказав щось загальне про необхідність перезавантаження. Але знаєте, ну так само, як і сам конфлікт, так само, як і наближення звільнення, так і його причини були загальновідомим секретом. Очевидно, Володимир Зеленський побачив у Валерію Залужному, якщо не політичного конкурента, то занадто серйозну політичну противагу. І вже зараз на посаді посла у Великобританії Валерій Залужний таким конкурентом залишається. І хоч він сам досі не заявляв про свої політичні амбіції, але, наприклад, те, що під кінець року він у, здається, доволі терміновому порядку видав першу частину своїх мемуарів, натякає на те, що думку про політичну кар'єру він точно не відкидає. Тільки тут варто врахувати от що. Запитання до Залужного політика будуть зовсім-зовсім іншими, ніж до Залужного головнокомандувача чи навіть до Залужного посла. Наприклад, буде запитання про ту ж саму дисертацію. Єдине, на що залишається сподіватися, це те, що ці запитання ми в разі чого будемо ставити вже після того, як припиняться бойові дії, і що ідея провести вибори в час гарячої війни залишиться просто дурною ідеєю.
Було виявлено сто тисяч доларів, а ще низку підроблених медичних документів, списки ухилянтів із прізвищами та фіктивними діагнозами.
Оце на ліжку її чоловік і її мільйони доларів.
Так, корупція – це цього року був мій найбільший офігів. Дехто з вас, може, пам'ятає, що я вважаю станом на сьогодні корупцію проблемою номер два в Україні після війни. Водночас корупція під час війни є однозначно моїм найбільшим офігівом. І ви знаєте, я навіть не можу виділити одну чи навіть декілька історій, щоби це все проілюструвати. Рік почався з корупційного скандалу з Гринкевичем і Міністерством оборони. Потім впродовж року було іще декілька корупційних скандалів, пов'язаних із оборонними закупівлями. Восени вибухнув скандал з корупцією у МСЕКах, і потім впродовж тижнів і місяців після того працівники МСЕКів все одно не могли зупинитися і їх далі продовжували ловити на корупції. І так далі, і так далі. Як там президент Володимир Зеленський вже після початку повномасштабного вторгнення говорив про корупцію в Україні, що її вимило, що корупціонери повтікали?
Глибинної корупції в Україні немає. Багато чого вимила ця війна. Багато хто побіг з нашої держави, якщо чесно, якщо казати відверто.
Я думаю, що ось особливо цей рік дуже добре показав, що не вимило, не повтікали. Ну, деякі втікають, як от згадані народні депутати, але в цілому абсолютно безсоромне хабарництво, розкрадання бюджетних коштів, відкати, оце все, воно, вони процвітають, вони далі з нами у повному масштабі. У той час, коли тисячі віддають свої життя за те, щоб ця держава в принципі існувала, а мільйони терплять дуже непрості умови, бо розуміють, який зараз час, мерзота гуляє, мерзота дере бабло, мерзота розкрадає наші гроші на оборонці, на здоров'ї, на землі, на всьому, на чому тільки можна. І від цього я фігію щомісяця, щотижня. І знаєте, я би дуже хотів наприкінці цього відео побажати, щоб от давайте у нас наступного року цього всього щоб не було. Але я розумію, що це нереалістичне побажання, що воно буде. Тому я радше побажаю, щоб у нас усіх вистачило сили натхнення цій корупції протистояти, щоб її поступово, поступово все-таки ставало менше.
Ну і побажаю нам усім наполегливості і можливостей для того, аби підтримувати наші сили оборони. Я розумію, що це не завжди просто, але нічого важливішого, як і цього року, наступного року не буде. Так що побачимося з вами уже в новому році. Ну а до того часу нагадаю вам, що можете подивитися на цьому ж YouTube-каналі історичний подкаст з моїм братом-істориком Радомиром Мокриком про те, як Росія культурно колонізувала Україну та українців. Посилання залишу в описі під цим відео і в закріпленому коментарі. До зустрічі! Слава Україні!
Я офігів.